Місце Нова Москва, метраж сто вісімдесят к. Етажі два комнати п'ять, висота стель три, дизайн, Глаголева десять, коротенько. Замовники – молода сім'я з двома дітьми, люблять подорожувати і живлять любов до південних країн. Господарі були готові до цікавих і незвичайних рішень, яскравих акцентів. В результаті вийшов спокійний благородний інтер'єр з дизайнерськими меблями, затишною атмосферою, зонами відпочинку і прихованими системами зберігання. Дизайнер Марія Глаголєва почала роботу, коли будинок вже був побудований. Нам довелося підлаштовуватися під наявну планування будинку, але вона виявилася досить грамотною, тому обмежилися мінімальними перенесеннями стін. На першому поверсі розмістилися простора кухня-вітальня з камінною зоною, місткий передпокій з великою системою зберігання, гостьова спальня і гостьовий санвузол. Будинок нам дістався з високими стелями, тому відчувається обсяг. На другому поверсі облаштували дві дитячі майстер-спальню, санвузол і гардеробну з вікном. Подробиця. Кухня – одне з головних приміщень в будинку. Для її створення дизайнер спочатку вивчила культуру півдня Іспанії і саме там черпала натхнення. Гарнітур поєднує в собі кілька видів фасадів з шпону, від гладких до рейкових. У цьому проєкті багато незвичайних речей, виконаних за авторськими задумами, розповідає дизайнер. Наприклад, величезні прозорі світильники над обіднім столом нагадують прозорі камінчики, які замовники збирали на березі невеликого містечка в Іспанії. Ми взяли цю ідею і втілили її в підвісних світильниках, а стільці з блакитним відтінком доповнюють обстановку, нагадуючи хвилі навколо каменів. Білий керамограніт і кам'яна стільниця з темними прожилками символізують білу скелю, яка знаходилася недалеко від цього пляжу. У вітальні розмістили великий камін для затишних зимових вечорів, на стіні використовували широкоформатні панелі зі складною фактурою каменю і пісочних хвиль одночасно. Саму фактуру шукали і підбирали дуже довго, в результаті знайшли ідеальну. На підлозі у вітальні використана інженерна дошка з теплим відтінком і м'яким малюнком дерева. У всіх приміщеннях ми намагалися використовувати округлі форми, і вітальня не стала винятком. Наприклад, диван і журнальні столики мають м'які форми і ваблять до себе, розповідає дизайнер. Вікно дані, шар, вікно дані, шар, вікно дані, шар, пюш, подія, банер, загальний, контейнер для банерів, ідентифікатор, банер нуль сім шість вісім два дев'ять сім чотири п'ятсот двадцять сім Е два, вісім три вісім п'ять ЦАП шість п'ять нуль вісім. Майже в кожному приміщенні є обробка шпонованими панелями. Спальні ними обробили повністю всі стіни. А ось гардеробну збудували з прозорого зеленого скла, яке підтримали кольором оббивки узголів'я ліжка, вийшло дуже стильно і незвично. У дитячій додали ніжності і затишку за допомогою текстильних панелей на стінах. Цікава деталь – декоративний фриз із зображенням екзотичних птахів. Особливе бажання замовників окремо стоїть ванна, поруч з нею на стіні використовували керамограніт з малюнком листя, невелике нагадування про півдні, на підлозі і частини стін покладений керамограніт з малюнком терацу. Всю сантехніку підбирали округлих форм, щоб їх трохи розбавити, додали красиву геометричну люстру. Вона ідеально вписалася в цей простір. Шпоновані панелі розділили тонким профілем, щоб додати ритму, а до них додали лаконічні сучасні аксесуари. Двері були виконані на замовлення, її обробку підбирали дуже ретельно, щоб малюнок і відтінок були максимально близькі до шпону. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Піш, Event, Banner, Summon, Banner Container, I D, Banner дев'ять чотири С шість дев'ять шість два чотири три вісім дев'ять нуль Е вісім вісім три вісім п'ять нуль п'ять п'ять два нуль п'ять. Планування. Бренди представлені в проекті: кухня, вітальня, оздоблення, керамограніт на фартусі, італон фарба, Шервін Вільямс підлогове покриття, керамограніт, італон паркет, Фінекс, меблі, стільці обідні, Порюс Студіо, диван, полтрона Фраю, крісло, Репібліц, змішувачі, есі, освітлення, технічне світло, Новодворський, ванна кімната, оздоблення керамограніт, чотири один нуль чотири два напольне покриття, керамограніт, атлас Цонцорде, сантехніка, раковина і унітаз, цераміца ціло, ванна, равак, змішувачі, цісал спальня, підлогове покриття, паркет, фінекс, освітлення, бра в головах, велелюце дитяче, оздоблення шпалери, стіон, фарба, Шервін Вільямс, карниз і плінтус, орац, дзор, підлогове покриття, паркет, фінекс. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов in myroom крю.